Ну, ця пропозиція надійшла з клубу, це ще було зимою, коли Карпати ще мали дру-, догравати друге ко-, коло в першій лізі. Але на той момент, якби в мене ще залишався контракт в Одеському Чорноморці, і навіть якщо, ну, як, б-, м-, було, будучи то, що було моє бажання приєднатися до львівського колективу, але якби, ну, я розумів, що в мене ще півроку контракту в Одесі, і просто так мене звідси ніхто не відпустить, якби, і там я не міг підвести тренера, тому що він на мене розраховував, і нам треба було теж здобувати очки, щоб залишити команду як можна вище в турнірній таблиці. Я старався дивитися на ті матчі, що мені получалося, то я старався дивитися практично всі матчі. І, думаю, десь матчів вісім-десять я дивився точно, особливо там, де були суперники вже такі, як Інгулець, Лівий берег, Епіцентр, ті, хто були досить боролися за перші там три-чотири місяці, то я старався переглядати всі ігри. Тижня два десь у нас, можна так сказати, є до початку чемпіонату. Збори, мені здається, проходять в хорошому режимі. Не можу сказати, що вони прям дуже тяжкі. М, Звичайно, сильні корективи вносить погода, тому що за такої спеки десь деколи буває, що трошки тяжко працювати. Але якби ми розуміємо, що в сезоні буде така сама погода, тому треба привикати і старатися діставати з себе резерви і працювати на максимумі. А в загальному по зборах, що я можу сказати, цікавий тренувальний процес, всі якби налаштовані на роботу, тому все в звичному режимі. Ну, звичайно, що, напевно, найбільш зручніше себе відчуваю під нападниками, так як останні там декілька років, коли я був в Чорноморці, я грав завжди на цій позиції, тому якби, ну, досить комфортно себе там почуваю. Але по можливості, я кажу, якщо так, як от було зараз тут, що треба було зіграти на фланзі, там, чи, можливо, під якусь тактичну схему це так мало виглядати, тому не, в тому немає ніякої проблеми. Ну, здається, якби акліматизації так, щоб такої сильної не потрібно, тому що я повернувся додому в свій рідний клуб, в якому я починав робити перші кроки в футболі. Напевно, досить велику кількість гравців я знав, тому якби якоїсь сильної адаптації мені не треба було. Так, чисто, щоб зігратися, краще розуміти партнерів, для того якраз є збори і так, я думаю, що до початку, до старту чемпіонату ми вже награємо певні зв'язки і нам буде набагато легше. А те, що забив, віддав, це заслуга всієї команди. Звичайно, хочеться як можна частіше забивати голи, віддавати гольові передачі і приносити, перш за все, користь і результат для команди. Якщо ти будеш прагнути перемагати в кожному матчі, то ти будеш мати таку ментальність, психологію, що ти завжди будеш до цього йти. Тому, звичайно, хочеться краще перемагати, але я кажу, десь якщо бувають такі моменти, що Десь пропустили якийсь гол чисто за таких, ну, помилок, які бувають завжди. Тому краще нехай це відбувається на зборах, ніж потім в чемпіонаті. Ну, я думаю, що на сто відсотків ще, напевно, тяжко сказати, але якби я добре розумію партнерів, вони, мені здається, добре розуміють мене, тому що в нас, можливо, не завжди, не всіх іграх, але були хороші моменти, які ми створювали за рахунок там передач на третього. Тому я думаю, що якраз до початку чемпіонату нам хватить часу, щоб вже відпрацювати це все на сто процентів. Завжди краще починати вдома, але вже так попав такий календар, тому тут вже нічого не зробиш, треба налаштовуватися на гру, виходити і добувати тільки три очка і здобувати перемогу. З Металістом всі прекрасно знали Металіст, я проти них вже грав дуже велику кількість разів, тому ну, тут всі якби очікували цієї гри. Минай те ж саме. Буковина, можна сказати так, що це була команда, яка тільки зібрали, в яку прийшов новий тренер. Було в них, я знаю, стоять завдання підня-, підвищитися у класі, тому було цікаво, як вони будуть виглядати. А так всі, напевно, нічого такого прям щось дивного не було. Знаю, що він ставить дуже цікавий футбол, тому що, я знаю, ми грали з Інгульцем, як я був в Одесі, і я дивився багато матчів, коли вони грали з Карпатами. Якби в нього завжди такий комбінаційний футбол, який цікавий вболівальникам, цікавий футболістам, тому що футболісти завжди люблять грати з м'ячем. Тому можу тільки сказати, що надіємося на, ще раз повторюся, на те, що ми будемо здобувати як можна більше перемог і будемо Карпати піднімати як можна вище в турнірній таблиці.